Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. Ми займаємось вирощуванням різних видів аквакультур. А останнім часом це креветка Макробрахім Розенберга та Австралійський рак. Конкретно в цьому відосі хочу вам показати, яку кількість укриттів роблю я для того, щоб мій рак сидів в такій великій щільності і себе дуже гарно почував. Тому укриттів я роблю з запасом десь в 5-10 разів. І таким чином у мене виходить, що щільність посадки дуже-дуже величезна. Тому не шкодуйте грошей на укриття. Робіть саме так і буде вам щастя. Ось що цікавить по вирощуванню, звертайтесь до нас. Ми займаємося комплексними закумовленнями, так і якимись разовими по продажу обладнання. Сайт zoocool.ua з радістю вам допоможу. До побачення.